Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від сучасної авторки на ім'я Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет та інші способи зібратися докупи від тієї, котрій вдалося». Це такий нонфікшн, який авторка написала у дуже легкій, гумористичній, відвертій формі. І вона розповідає саме про свій досвід, як вона у 25 років зрозуміла, що їй уже потрібно зібратися докупи і влаштувати якось своє життя, адже вона хотіла жити нормальним таким звичайним життям. І тут вона розповідає про те, як вона подолала свої залежності, як їй вдалося відмовитись від наркотиків, як їй вдалося вийти з депресії, як їй допоміг в цьому її психолог, і також різні такі цікаві поради, які вона для себе виробила і про які вона розповідає у цій книзі. Книга ділиться на три секції. Перше – це такі поради для розуму, як зібрати докупи свій розум. Також друга секція – це як зібрати докупи своє тіло, свій фізичний стан, свій фізичний дух. І третя секція, третій розділ – це те, як зібрати докупи свої стосунки. Ця книга навіть стосується тих, у кого і немає стосунків, адже тут авторка розповідає про те, як навчитися любові до себе, як ставитись до себе, і також, якщо ви маєте стосунки, як їх можливо покращити чи вивести на новий рівень. Це досить така легка книга, вона написана дуже легко, дуже просто, і вона досить суб'єктивна, але якщо ви хочете такого легкого чтива, якщо ви хочете відпочити, якщо ви хочете посміятися з авторкою, якщо ви хочете прочитати легку книгу, то вам її потрібно брати.